Привіт, друзі! Хочу поділитись десь, ну, таким роздумами, спостереженнями над посланням Якова, саме першою главою, першим віршом. Е, цікаво, що цей текст, він доволі такий часто, коли його толкують, то пробують якось протлумачити, то хочуть швидко його якимось чином пройти, як і багато вітань і закінчень в різних книгах, там апостола Павла і тому подібне, і йти до якихось більш важливих там речей, деталей і тому подібне. Але якщо більш детально роздивитися на е, цей текст, то ми бачимо тут дуже великі істини, які в ньому сховані, і, відповідно, нам важливо на них поглянути. Вони нам потрібні. І якщо ми віримо, що автор Писання – це Дух Святий, який в кожному слові заклав якийсь божественний великий сенс, немає ні одного слова без значення, тоді це означає, що ми не можемо просто так якісь місця вважати більш важливими, більш ціннішими, деякі місця менш ціннішими. Відповідно, щоб довго про це не говорити, перейдемо одразу до суті. Перше, на що я хочу звернути увагу при прочитанні першого вірша першої глави книги Якова, це те, що Яків, він називає себе рабом. Тобто він каже: Яків, раб Господа Ісуса Христа. Тобто, на що тут варто звернути увагу? На то, ким він себе представляє, і то, ким і чим явлю, і рабом він являється. Тобто, Яків, він був братом Ісуса Христа. Скоріше за все, він не вірив в нього до того, як він воскрес, але потім, коли Христос йому явився, як ми це бачимо з других послань, то він повірив в Ісуса Христа. Відповідно, він був, як ми бачимо з п'ятнадцятої глави Дій святих апостолів, де є Єрусалимський собор, який відбувся близько сорок дев'ятого року нашої ери, то ми бачимо, що він являється головою цього собора. І взагалі це доволі була така поважна людина. І багато що він міг про себе сказати. Но він зі всіх титулів вибирає сказати раб. Яків раб Господа Ісуса Христа. Це щось подібне, що робив Павло. Тобто він може перелічити і сказати, що я апостол, е, там, засновник церков, місіонер, зробив три місіонерських подорожі, там, відкрив купу церков, написав там тринадцять-чотирнадцять послань Нового Завіту. Тобто ну, він вибирає також слово раб. І це нам говорить на те, ким вони себе асоціюють. Їм достатньо того, що вони раби, і друге, достатньо того, що вони знають, кому вони служать. Вони раби Ісуса Христа. Відповідно, коли вони дивляться на Його велич, вони не можуть себе поставити вище, навіть коли вони начебто цього і заслуговують. І це десь багато нас чого вчить.
Тобто нам хочеться десь про себе розповісти трішки більше, але якщо ми християни, якщо ми віруючі, то нам має бути достатньо того, що ми раби Ісуса Христа, ми Його діти, ми Його сяйво, ми Його відображення. І, відповідно, нам не треба більше ніякого титула. Це важливе спостереження. Далі він пише, що дванадцятьом племенам, які знаходяться в розпорошенні, тобто це ізраїльтяни, тобто дванадцять племен, які дванадцять колін, які знаходяться в різних, в різних, в різних місцях. І цікаво, саме головне, мабуть, спостереження, це далі слово, яке написано «радіти». Цікаво, що якщо ми десь дивимося на такий історичний контекст, на там предпосилки написання, історичний фон і тому подібне, то нам десь трішки стає цікавіше, ми можемо поглянути на цей текст. Дивіться, книга Якова, вона була одною із найперших написаної в Новому Завіті. Тобто, як і вона, Якова, так і книга послання апостола Павла до Галатів, вони написані плюс-мінус десь там одинадцять, крім десь там біля цього років після смерті Христа. Тобто це десь приблизно в там, сорок четвертому, ну, в таких роках, сорок п'ятих і тому подібне. Відповідно, що нам це дає? Якщо книга Якова – це найперша книга, яка була написана в Новому Завіті, в каноні Нового Завіту, то саме перше повеління, яке знаходиться в самій першій книзі, в самій першій главі цій книзі, в самому першому вірші цієї книзі, полягає в тому, щоб ми раділи. Уявіть собі, тобто можна багато чого написати, щоб ми любили, щоб ми стояли в вірі, щоб ми вірили, щоб ми надіялися і тому подібне, боролися з гріхами. Але автор, Дух Святий, через Якова вибирає слово радіти, повеління радіти, і це десь виносить цю планку, якщо навіть не дивитися в світлі других віршів, а лише хоча б в світлі цього вірша. Це виносить ось це повеління, цю планку радості десь на інший рівень. Тому що ми десь звикли, ну, надо радіти, треба радіти, але дивіться, по Писанню можна прослідкувати, що повеління радіти, воно одне із найважливіших, для чого Бог створив людину. Тобто є багато цілей, для яких Бог створив людину, для його слави, збудування його царства, для того, щоб люди вони розмножувалися і наповнювали землю, для того, щоб вони раділи в ньому, це також ціль. Відповідно, ми десь це недооцінюємо, але Христос великий робить на цьому акцент. Тобто радійте, бо ваші імена записані в книзі життя. Радійте в Господі завсіди, і знову вам кажу, радійте. Що в Старому Завіті написано, Неємії вісім десять, що там не сумуйте, бо Господня радість, вона ваша сила, ну і тому подібне. Тобто ось цей християнський гедонізм, коли Бог буде прославлений набагато більше тоді, коли ми будемо більше всього задоволені в ньому, отримати задоволення в ньому. І відповідно, це десь знову вже виносить цю планку на інший рівень. І я би хотів десь Заохочувати нас, заохочувати нас, тому що е, це таке гарне свідчення, крім того, що ми цим самим виконуємо Божу волю, а з другої сторони, це таке гарне свідчення для невіруючих, тому що, дивіться, що може бути стати найкращим свідченням для невіруючих людей, коли ми радіємо там, любимо там, де немає причини об'єктивної, чому нам любити. Що може бути кращим свідченням? Так же само з радістю. Що може бути кращим свідченням, чим коли ми радіємо, коли взагалі нічого не сприяє до цього? Нічого. Друзі, благодать Божа, вона може це дати, цей спокій. Але я думаю, це буде знову ж виходити від крепких стосунків і зв'язків з Христом. І нам треба молитися в першу чергу за це, тому що без цього, без міцних стосунків з Христом в нас не буде радості, її не буде на чому основуватись. А наша радість, вона має основуватись на тому, що ми знаємо, що наше вічне благополуччя, тобто то, де ми будемо, воно гарантоване Богом, і через це все інше, воно просто падає, воно розбивається в порівнянні з цим, тому що для чого нам ще щось, коли ми вже маємо в Христі, нам достатньо. І що би не відбувалося, це радість. І відповідно, це десь нас приводить до нагадування Євангелія, тому що Євангелія – це ж блага звістка, радісна звістка, добра новина, тобто вона несе в собі щось світле, тобто йде спочатку погана новина, яка несе за собою щось світле. І відповідно, щоб нам радіти, нам потрібно її собі нагадувати в суеті, в проблемах, в розбиттях, в усьому. Єдине, що ми можемо, це нагадувати Євангелія, стояти в ньому, жити в ньому, рости в ньому і десь вчитися радіти. Вона не прийде з неба сама по собі. Нам треба вчити, це практичний крок. Звісно, її дає тільки Бог. Але це частина освячення, коли ти дивишся на обставини і радієш, коли ти дивишся на то, як ти хотів, як сталося, ти радієш, і не дивлячись ні на що. Відповідно, це дуже важливо, і це те, що ми можемо спостерігати в Якова один один. І я б заохочував всіх нас вчитись цьому. Я, мабуть, поки це не сказав там вам, то я сам десь не сильно в цьому стою, але це важливо і нам потрібно десь вчитися цьому. Хай Бог благословить. Будемо радіти в Христі. Він заслуговує того, щоб ми раділи, виходячи з того, що Він для нас зробив. Слава Богу.